Сагайдачний Євгеній, C F X двадцять п'ять, другий івент Scaled.
Так, починаємо. Лінія у нас Є сорок п'ять. Є сорок п'ять. Ну, тримай біля стіни.
Церковні дзвони.
Друга лінія. сто п'ятдесят.
Мені теж, мене дуже кісті болять на воркейтах.
Чуть-чуть вправо. Ага.
Я.
Витягуй. Так, штангу двадцять кілограм. Бліни двадцятка. десять, п'ять, два з половиною. На що їх так багато? По одному два з половиною. Бо буде заважати. один двадцять п'ять.
Женя.
З другого боку двадцять, десять, п'ять, два з половиною. один двадцять п'ять.
Женя, давай. Женя, ми не будемо тобі нічого кричати. Я всім сам кричати.
Тут не треба кричати, бо воно буде...
Я підходжу і кажу, вага штангу
Це не, це не бюрпі.
сімдесят п'ять кілограмів, так?
Так.
Боже, Злата каже, що в неї живіт дуже болить.
О, Боже.
Чуєш, а ну зроби два підтягування.
Що мені робити, Жень?
А ну, Юра, зніми штангу, але з другого боку, обличчям сюди.
Нічого, йди, кіт. Іди, кіця, йди просто.
Зніми штангу, вона, зніми штангу більше вліво змісти.
А, іди, кіця, зні- я зроблю, а потім.
Боже, який ужас.
Добре. Готовий? Де пульт?
О боже.
А тобі, в принципі, часу не треба.
Я допомагаю накладати.
Так.
А підходжу, кажу, вага штанги.
Запускаю час, так. Скакалку будеш пригати, Женя, там, де заходить. А ну підійди трошки. Підійди трошки. Отам стій. Отам будеш пригати. А ну ще ближче підійди. Да, добре, якраз там і будеш, да. Там якраз добре. Добре. десять секунд. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Грузим.
П'ятірка, п'ятірка і два з половиною. І замок обов'язково.
А де мій замок?
Підходь, говори, вага сімдесят п'ять.
Вага штанги сімдесят п'ять кілограм.
Підсів, виштовхнув, обов'язково ще раз підсів. Добре, стабілізувався. Є. Вставай, тримай. Є. Добре. П'ятірку два з половиною знімаємо десятку. Не метушись, не метуши.
Женю пригає, я не знаю.
У мене ще один з половиною, один, один двадцять п'ять осталось.
Ні-ні-ні, вісімдесят п'ять.
Чи останній раз?
Вага штанги вісімдесят кілограм. вісімдесят.
Ще постій трошки. Готовий?
Я тільки за верхи відповідаю.
Давай. Після виштовхування чуть більше підсядь.
Решту
Легше буде її зловити на прям-, на прямі руки. Добре. Стабілізував. Є. Стой, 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 стой. Тримай. Ноги зведи. Є. Добре. Добре. Як пішло, щось тебе затягнуло.
А можна попробувати один, один двадцять п'ять? Чи два з половиною?
Кидаємо один двадцять п'ять.
Щоб останній раз і все.
п'ятдесят. Давай два з половиною краще.
Давай, Женя.
Я скажу, коли ще сорок секунд стоїш.
Вага штанги вісімдесят п'ять кілограм. Ми ж концентрація років.
Ще ні, ще ні.
Я не бачу.
десять секунд. Підходь. Коліна чітко розводь, на таз сідай.
Тримай, тримай, тримай. Стабілізувався. Пішов. Ще, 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 ще. Є. Є. Кидай. Добре. Відкочуємо просто в сторону, подушки забираємо.
Я заберу, я включу.
Віталік, принеси вітряк туди включи. Дивись, Жень. Починаєш, маєш з, пара... з першої лінії, на ній фініш.
Не понял.
Починаєш з дальньої лінії. Руками на лінії. Отут, на отій лінії. Заходиш. Доходиш за лінію. Не отак за лінію, а отак.
Отут за лінію, отак?
Чуть-чуть, ні, ні, чуть-чуть.
Отак?
Ні, ну чуть-чуть зовсім.
А, отак?
Отак, да, да.
А, да?
Зрозумів? Фіксація, але не забувай, не спішиш. Е, бутилку забери звідти, можеш біля стійки поставити. На трійку. На трійку. Ще сорок секунд.
Що, вдівати мені ті будеш?
Скака- Скакалку посередині. Да-да-да, до речі.
Отак?
тридцять п'ять секунд. Втікай, Настя. двадцять секунд. Все, Настя, втікай. вісім. п'ять. три. два. Ще не бери. один. Є. Сто раз. Обличчям сюди. Давай, давай, давай. дев'ятнадцять.
Да, я тут зараз. Угу, ну да.
п'ятдесят сім.
Музику треба гучніше.
дев'яносто. вісімдесят дев'ять. Є. тридцять носків. Три. Ноги заводь. чотири.
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять.
п'ятнадцять. Ще п'ять.
Останній. Є. Кросовери п'ятдесят.
Віталій, дивись і вчись.
Чуть-чуть, чуть-чуть назад. Чуть-чуть назад. Давай.
Я не повірю.
двадцять. двадцять вісім. сорок один. Настя починає розминатися. Суглобова розминка. сорок сім. Є. В сторону. тридцять підтягувань. Гарненько носками тянеш. двадцять.
Як риба в воді.
Дуже довго. Не закривай. Не закривай. Давай, ще десять. Настя, плечі розігріти треба.
Я не знаю, чи це добре ти зробив. Мені треба було на на пульс який все пішов.
Є. Добре, сто одиночних.
А, ебать. Все равно. Ебать.
А ті, не ви- а не виходили всі?
сто одиночно.
Ой, трошки.
дев'ятнадцять. п'ятдесят шість.
Я щось точно.
п'ятдесят шість. сімдесят шість. дев'яносто. Є. п'ятнадцять заходів.
Ладно, я запитав.
Спершу ноги. Давай, спершу ноги, потім руки. Пішов.
Мені це важливо правильно робити.
Один.
Спочатку ноги, потім дві, дві ноги, тоді руки.
Але це
Що що?
я десь такі
Два. Швидше опускайся.
Давайте, я їду, коли готуюсь, вже з вами буду.
Ну, я тебе піду піду.
Три.
Я буду щасливий після коли він піде.
Чотири.
Дуже на хвосту.
Я, я не дуже кросовер люблю, зато
Ще шість хвилин.
Пиздец.
Давай, давай, давай.
Два, ще два кола маємо.
П'ять.
А звідки рахуєш? А звідки рахуєш? На телефоні.
Шість. Більше голову опускай, бо дуже на поясницю грузиш. Шість?
Давай, ще давай.
Шість, так? Шість. Ще голову опускай.
Голову.
Добре.
Так, так, нам, нам з тобою краще не коментувати.
Сім.
Ні, вчора Макс Марту робив, е, ну, вони такі роблять.
Є.
Їм не важко було.
Вісім.
Вони е, Марта краще робить, Макс. Макс, ну так, не ідеально.
Єсть, поїхав. Голову опустив. Добре, добре, добре.
Тут бач, в тому і фішка.
Дев'ять. Відкинь руки назад, назад відкинь.
Для легких багато.
Добре.
Але з брати не зможуть зробити нічого.
І давай.
Ці накладки мішають ужас.
Десять. Нічого там не мішає.
Десять?
Так.
Пиздец, я думаю, що більше.
І давай, давай, давай.
Давай ще п'ять раз, так?
Так.
Давай.
П'ять хвилин лишилось. Одинадцять.
Ой, блядь, ті накладки це жесть.
Дванадцять. Молодець, молодець.
Давай, Женечка, ще трошки. Вже тобі два рази.
Він задумався.
Тринадцять.
Поправ накладки собі, вони мішають тобі.
Чотирнадцять. Ще раз.
Останній раз.
Добре. Дойди. Є, сто одиночних.
Я не давай, щоб не було бажання.
Давай, давай, там кожен, кожен е- разочок рішає.
Вставай, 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 вставай.
Щоб не переробляти.
Вже нема коли поробляти.
Потім відпочинеш.
Давай, давай, чотири хвилини.
Давай, давай, як можеш, спечи.
Двадцять чотири.
Сука.
Двадцять сім. Сорок три. П'ятдесят три. Шістдесят сім. Три хвилини. Сімдесят один.
Блять.
Сімдесят п'ять.
Страшного.
Дев'яносто шість.
Раз.
Ще десять пропригни. Вроді десять я провтикав. Зроби ще десять.
Блять.
Давай за один раз тільки десять тебе,
Є. тридцять носків.
Я ще носки мусив закрити.
І внизу ноги заводь.
Так, так розгойдуйся.
Три. Молодець, молодець, скіпінгом, да. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Дев'ять. Десять. Одинадцять.
Давай!
Дванадцять. Тринадцять. П'ятнадцять. Півтори хвилини.
Давай ще десь півтори хвилини. Для Талова.
Сімнадцять. Давай, давай, давай.
Обізяна.
Сімнадцять. Вище запригуй. Вище цепляйся.
Вище.
Вище. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Руки ширше, але вище запригуй. Плотніше хват. Давай, дев'ятнадцять. Двадцять один. Двадцять два.
Ну давай, закрий, ну, так закрий.
П'ятдесят п'ять секунд. Давай, ще кросовери треба почати. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. І чотири разочки. сорок секунд. Давай, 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 давай.
Чотири рази, може, вони тебе спасуть.
двадцять. Ще разок. тридцять.
Біжи на кросовер.
Добре, пішов кросовер. двадцять секунд.
Давай, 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 давай. Дивись, щоб не мішало тобі, я сказала.
Давай, давай.
Чуть-чуть назад. Один. Дев'ять. Стоп.
Десять.
Дев'ять.
Ну дев'ять, дев'ять. О, блін, капець.
Все, ведмідь.
Ого.
Боже, ну це так тяжко виглядає, що страшно.
Ого. Вчора щось.
Нормально? Порядок.